Ми знаходимося на лівому березі річки Сули, трохи вище нашого моста основного через річку, непроточний рукав річки нашої. Сьогодні до нас поступило звернення від небайдужих людей стосовно замору риби. Що ми на сьогодні побачили? Є масова загибель молодняка карась попередньо річного віку. Ще можна стверджувати, що проблема це не сьогоднішня, тому що загибла риба не свіжа. Враховуючи погодні умови, в такому стані вона зберігалася, в якійсь мірі була законсервована. Враховуючи локальний характер цього процесу, дуже багато питань виникає стосовно причини. Я нагадую, що проблема лише у цьому рукаві, в інших місцях рятувальна станція обстежувала усі заплави і всі притоки в межах міста. То таке явище лише в цьому місці. Спробуємо провести якісь дослідження, можливо, якась інформація в нас з'явиться. Крім того, потребують консультації спеціалістів з цього приводу, екологів. Ця ситуація не нова і не лише в Лубнах, наскільки я знаю, є і в Полтавській області такого роду явища, та і в Лубенському районі. Ситуація потребує більш глибокого вивчення. На сьогодні чисто візуально вода має звичайні такі властивості для сьогоднішнього періоду весняного. Я маю на увазі в першу чергу органолептичні показники, це кольоровість, запах. Вони, в принципі, характерні для цього періоду і особливо не відрізняються від минулих років. По фактам встановлення причин, можливо, версії, я думаю, що ми дамо повідомлення відповідні в засобах масової інформації. Але ще раз наголошую, що проблема у нас локальна, причому в непроточному рукаві тут може бути маса причин, які призвели до цієї ситуації.
Користуючись нагодою, хочу запросити товариство любителів рибалки під егідою Климченка Юрія Васильовича, інших небайдужих рибаків та й просто небайдужих лубенчан, які готові вийти цієї суботи на 10 годину збір на центральному пляжі міста Лубен. Ми надамо лодку і по можливості, якщо буде таке, то допомогти небайдужим людям. Зберемо цю рибу і постараємося її утилізувати, щоб не допустити При підвищенні температури розкладання і попадання до нашої річки, в які вже найближчим часом, там через місяць-півтора, я сподіваюся, люди захочуть прийти відпочивати на берегах. Тому щоб про всяк випадок забезпечити себе, небайдужі люди, приходьте. Ще раз нагадую, 1 квітня, це не розіграш, насправді на 10 годину збір на пляжі Центральний.